Це чергова серія про страви, які з початку повномасштабної війни сушаться для військових. Волонтерки сушили і борщі, і супи. А тепер черга дійшла і до баношу. Задача була не з простих. Банош – це смачна національна страва, яка дуже поширена в Карпатському та Прикарпатському краях. І в цьому відео ви побачите, що ж туди увійшло. Також побачите, як виглядає 40 кг сушених білих грибів і що з ними роблять. Зрозумієте, що кладуть у пісні баноші замість молочних складників, та до чого тут дріжджі, і які ще цікаві страви сушать для військових, крім тих, які ми вже показували. Здоровенькі були ви на каналі Наші Бесаги, і ми візуалізуємо різні українські страви, а під час війни намагаємося фіксувати волонтерську їжу, яка готується для військових. Не забувайте підписуватися на канал, ставити реакції, коментувати та долучатися до хороших справ. В майбутньому ми покажемо, як готують банош на полонині, а зараз переходимо до волонтерського сухого баношу.
Одного дня літом ми зрозуміли, що мусимо готуватися до осені, бо наші хлопці, наші захисники і захисниці будуть восени знаходитися в дуже непростих умовах сирості, холоду і так далі. У нас вже були на той момент в асортименті супчики, але супчики вони такі, що їми можна наїстися. Але якщо це сильний такий чоловік, який вже дуже голодний, то треба туди ще або сухариків, або чогось тушенки, чи чогось додати. То прийшла до мене ідея, що треба нам щось поживне зробити, щось таке, чим можна було би наїстися. І мені, я знаю, що Леся пригощала мене, Леся готує дуже смачний банош. І я чомусь подумала, що це було би дуже класно, якщо б нам вдалося би зробити банош, але це було так, просто на рівні мрії.
Мрія подолала багато етапів і стала реальністю. Ось ми вже сидимо в лісовому укритті, тестуємо окопні свічки і тримаємо в руках пакет того омріяного дівчатами баношу з грибами, який зараз будемо запарювати. Всередині дуже багато всього цікавого, і поки гріється вода, подивимося, як створюється ця страва. Зараз замішується контейнер відразу на 50 порцій, і бачимо перший основний складник. Це ті самі кукурудзяні пластівці, які використовуються для бабусних супів, про які ми вже розповідали в попередньому відео про коломийських волонтерів. А це наступний дуже важливий складник, і ви вже напевно здогадалися, що це.
А я от по Лесіному рецепту, як вона мені розповідала, думаю, так, мені потрібно якесь жирне молоко сухе, і перший мій експеримент був з сухим жирним молочком. Я зробила, і він був невдалий, бо все-таки не вистачило жиру, не вистачило смаку, ну тобто це була кулешка. На кулешку ми були не згодні, декілька днів шукала, я знайшла постачальника жирних вершків молочних 42%. Я спробувала на вершках зробити. Вийшло непогано, але не вистачало цієї пікантності, такої гостринки, яку дає саме бринза.
І дійсно, гуцульська бринза додає смаку, який не заміниться жодним іншим сиром. І для цього баношу бринза також підсушується для довшого зберігання страви.
Коли я сушила бринзу, в мене якраз тоді ще тут була моя кішечка в Коломиї, я думала, що вона просто з'їде з глузду, бо так пахло молочком на всю квартиру, що це просто було не передати. Дуже насичений молочний запах.
А це висушена смажена цибулька.
Засмажка, яка дає домашній смак.
Бринза ще.
Її теж всипають в контейнер. А це, безсумнівно, найароматніший порошок всієї цієї суміші, і його дівчата роблять самостійно.
Грибочки ми закупили у заготівельників, дуже гарні, якісні, видно, чистенькі, пахучі, ароматні. Для того, щоб вони добре зберігалися, ми їх подрібнюємо на нашому шайтані, додаємо чесника і вакуумуємо, тому що ми розуміємо, що білих грибів, якщо там чи печериці, чи м'ясо, чи будь-все інше можна, ми цілий рік можемо мати, то гриби, які є засушені зараз з осені, і чим ближче до літа, тим вони будуть закінчуватися. І це буде, ми вкладаємо гроші в гриби. Грибовкладення в нас такі.
Ось такий вигляд мають 40 кг грибовкладень, які будуть наповнювати незрівнянним ароматом майбутні сухі страви. Це наміряють кілограм сушених білих грибів, і зараз ми побачимо, скільки це.
Для того, щоб отакий кілограмчик отримати, це треба 12 кілограмів сирих грибів зібрати, посушити. Вони сухі, але вони пластичні. Нам потрібно, щоб їх подрібнити прямо в борошно таке. Ми їх ще ставимо, досушуємо прямо до крихкості, щоб зовсім крихкі. Сушені показати.
Ось так вони виглядають досушені, ось так вони мають ламатися.
Вже крихкі такі, так, оп. Подрібнюємо і потім розважуємо і вакуумуємо от в ті пакетики, які ми вже потім по 50 грамів використовуємо для того, щоб наші баноші нафасувати. Пахне, я не знаю, чи камера в тебе передає аромат.
А це додається сушений чесник. Вода вже майже закипіла, і зараз будемо заливати сухий банош кип'ятком. До речі, в той день ми знімали відео на міжнародний канал, де готували кулешу та шкварки на окопній свічці. Запрошуємо до перегляду, посилання в описі або в кінці відео. Перед тим, як залити, виймаємо з пачки киснепоглинач. Всередині є ще один складник, про який ми не згадали, і через мить ви дізнаєтесь, що це. Наступний етап – всі складники дуже ретельно перемішують, щоб почати розфасовувати по пачках. А далі відважується потрібна кількість перемішаної суміші. І ось прийшла черга того заключного складника, в пачку ще додають сушені печериці. Тепер порція сушеного баношу готова і його засипають в пакет. Тим часом наш пакет баношу, який запарювався в бліндажі, готовий. Аромат просто чудовий. Ось ви бачите консистенцію і навіть цільні печериці.
Дуже смачно.
В холодному сирому бліндажі це як розкіш. А ось короткий відгук від військових.
І як мінімум суточку ти над цим проживеш. Це таке добрезне, мама рідна.
Закадровий голос.
Грибочки, молочко.
Ви можете зв'язатися з волонтерами і підвізти таких страв для військових. Вся детальна інформація в закріпленому коментарі.
А з моменту нашого останнього відео про супи, які знімав Діма з «Наші БЕСАГИ», до нас прям шквал підтримки прийшов, і ми дуже вдячні людям. І ми розказували про те, що ми збираємо підвішені борщики, супчики для фронту. І після того відео от підписники і наші дівчата всі разом нам вдалося за 2 тижні 100 тисяч гривень зібрати для того, щоб виготовити на цю суму борщів, супів, поживних страв і направити на фронт. І хлопці дуже-дуже дякували. Для тих, хто знаходиться там зараз в складних умовах, це насправді набагато більше, ніж просто калорії, які ми передаємо. Це конкретна, абсолютно важлива справа і наш крок, і наша підтримка, така сублімована ніжність, яку ми відправляємо на передову, тож хлопці звідти дуже вдячні. І ми теж дякуємо дуже.
Зараз дуже люблю такі відгуки, коли кажуть, що хлопці мають що їсти, але саме наші страви їм нагадують запах дому, смак дому. І каже, наче дома побував, з'їв борща чи з'їв банош, наче дома побував.
Розширення асортименту баношем не закінчилось. І от давайте на прикладі грибного крем-супу швиденько подивимося, що ж там кладеться у пісні чи веганські страви замість молочних вершків та дізнаємось, чим замінюють бринзу. Основний складник грибного крем-супу – це печериці. Це та ж сама засмажка з цибулі. Підсолимо. Сушені кріп петрушка – одні з тих складників, які дівчата продовжують сушити.
Але і досі і зелень сушимо, бо, наприклад, зелень домашню, як таку, яку от прям, щоб вона ароматна-ароматна була, важко знайти.
Угу. Ага.
Ми купуємо зелень, звісно, коли закінчується, але вона не такий має аромат. Якщо нам приносять своє дівчата, хто сам виростив, це набагато вищої якості. Супер шайтан машина.
Все пересипається в суперблендер, який дівчата вже згадували раніше, і змелюють в порошок. Ось і основа для крем-супу готова. Грибний ароматний порошок, до якого додаються ще складники.
Чисті-чисті картопляні пластівці, ті, яких ніяких домішок немає, то ми знайшли. Бо в нас страви повністю 100% натуральні, то нам потрібно було знайти пластівці картопляні, чисті, без домішок, то трошки теж був такий челендж.
Зайняло, та.
Та зайняло, ну нічого, пошукали, пошукали, знайшли. На жаль, не в Україні вони виробляються. Я мрію, щоб все для наших страв вироблялось в Україні, але, на жаль, зараз у нас пластівці рисові з Фінляндії ми використовуємо в наші різотто.
Фінляндії. Угу.
І імпортна картопелька. У нас картопляні пластівці.
А це той самий секретний складник для веганських страв, який замінює молочні вершки.
Ось воно, кокосове молоко.
Таке дуже, воно навіть мені направді смачніше, ніж молочні вершки на цих кокосових. Мають дуже приємний такий трошки солодкуватий смак. І вони по жирності, ми вершки 42% використовуємо в молочних баношах. Вони, ну, це самі жирні, які ми знайшли. А в веганські знайшли навіть жирніші. Ось. І замість бринзи, бо бринзу ми не можемо покласти в веганські страви. Є в нас отакий таємний інгредієнт, це дріжджові пластівці. Це неактивні дріжджі. Вони мають, дамо тобі спробувати, дуже приємний такий смак. Нам з Лесю нагадує насіння гарбузове, смажене, але вегани його використовують як сирну приправу. І окрім цього, це є дуже цінне джерело вітамінів групи Б. Тобто саме тих вітамінів, яких на фронті нашим хлопцям, ну, майже нема з чого взяти, бо вони містяться не в дуже багатьох речовинах. Тому оце ми додаємо в якості такого, воно додає сирного смаку, і по смаку наш веганський банош, він виходить зовсім не гірше, ніж класичний молочний банош.
В грибний крем-суп їх теж додають. Ну і звісно, для підсилення грибного аромату додається той самий порошок від білих грибів. Ще трішки сушеного часнику, і страва готова для замішування та пакування.
Це ми ставимо дату виробництва сьогодні.
А далі просто вливаємо в пакунок гарячої води приблизно 300 мл, чекаємо 5 хвилин, і страва готова. Дякуємо, що додивились до кінця, підтримуйте Збройні Сили України, разом до перемоги!